Добрий день! Мене звати Viktoriya Hudziak, я лікар-репродуктолог та медичний директор Центру репродукції «Паренс», місто Львів. І сьогодні буду з вами говорити про ендометріоз та безпліддя. Що ж це таке ендометріоз? Це захворювання, при якому ендометріальна тканина виходить за межі матки і розміщується там, де завгодно. Що ж відбувається при ендометріозі і що це таке ендометріоз? Ендометріоз виникає тоді, коли клітини ендометрію розміщуються поза межами матки, поза межами ендометрію. Тобто ендометріоїдні гетеротопії проникають в товщу матки або м'язевий її шар, і виникає таке захворювання, як ендометріоз матки або аденоміоз. Є також ендометріоз яєчників або ендометріоми яєчників. Тобто це ендометріоїдні кісти, які виникають в яєчниках пацієнтки і викликають певні негаразди з її здоров'ям. Також є ендометріоз ретроцервікальний, перитоніальний, але на класифікації сьогодні ми зупинятись не будемо, тому що їх є безліч. Нас хвилює, чому ж при ендометріозі виникає безпліддя і чим грізне це захворювання ендометріоз. Хочу наголосити, що ендометріоз став зараз дуже поширеним, агресивним і який дає страшні ускладнення. За останній рік статистика підтвердила, що при ендометріомах дуже часто розвивається ендометріоїдний рак. Тому пацієнтки старшої вікової групи, які мають ендометріоз, повинні звернути на це увагу і відвідувати лікарів, і звертати увагу на розміри їх, і якщо потрібно, обов'язково оперуватися. Що виникає при тому, коли є в нас ендометріоз? Ну, перший, і чому безпліддя у нас виникає? Перший чинник важливий – це зниження рецептивності ендометрію. Коли в нас є аденоміоз, ми часто бачимо, що рецептивність ендометрію знижена, тому що вагітність наступає рідше. Чому? Тому що ці гетеротопії підтримують запалення хронічне і виділяється більше цитокінів запальних та ен ка-клітин, які знижують рецептивність ендометрію, і таким пацієнткам важче вагітніти. Коли в нас ендометріоз є в яєчниках, чим це шкідливо і погано? Якщо вони є гетеротопії або ендометріоїдні кісти в яєчниках, вони, по-перше, руйнують все на своєму шляху. Тобто нормальна оваріальна тканина заміщається ендометріоїдною кістою. І в нас тоді оваріальний резерв зменшується, рівень антимюллерового гормона зменшується, і фолікулярна рідина навіть в фолікулах стає дуже агресивною по відношенню до яйцеклітини. Яйцеклітини стають гіршої якості, в них зменшується кількість А Т Ф, тобто мітохондрії пошкоджуються, і виникає таке, можна паралель провести ендометріоз і вікові пацієнти. Так? Чому погана якість яйцеклітин в вікових пацієнтах? Тому що в них також вже пошкоджуються мітохондрії, мало енергії. Тому ендометріоз все з'їдає на своєму шляху, тобто знищує практично все. Крім того, що в нас буде порушена якість яйцеклітин, а так як ми знаємо, утворення ембріончика залежить і від якості яйцеклітин, і від сперматозоїда, тому якщо гірша якість яйцеклітини, то, звичайно, буде гірша якість бластоцисти або ембріони, які ми отримуємо в програмах екстракорпорального запліднення. Наступний фактор – це трубний. Ендометріоз виникає, якщо поза межами матки, він також провокує спайкові захворювання, тобто виникають тотальні злуки. Злуки в черевній порожнині, так само в маткових трубах. І труби стають непрохідними. Якщо труби стають непрохідні, ми розуміємо, що вагітності не настане. Тому ендометріоз і тут зробив свою страшну справу. Також при ендометріозі має секрет матковий і шийковий, також змінює свою хімічні властивості і структуру, і дуже токсично діє на сперму і сперматозоїди. Тобто ми бачимо, що кожна ланка при, при заплідненні вражається. Що робити? Якщо в нас є ендометріоми, тобто ендометріоїдні кісти яєчника, ну, зараз за останніми такими порадами, настановами оперують ендометріоїдні кісти розмірами більше трьох сантиметрів. До трьох сантиметрів ми не чіпаємо. Якщо ви молода пацієнтка, маєте ендометріоїдні кісти до трьох сантиметрів в діаметрі, і у вас є збережений оваріальний резерв, але не маєте партнера, то радимо заморозити яйцеклітини, поки ви молоді. Тоді ви будете мати здоровий свій генетичний матеріал. Якщо пацієнтка молода, має ендометріому, правого або лівого яєчника розміром більше трьох сантиметрів, радимо оперувати таку міому. І якщо в неї є репродуктивні плани, то тут можна поступати двояко. Да? Якщо є партнер, ми або проводимо спочатку стимуляцію, робимо програму екстракорпорального запліднення. Якщо хороший оваріальний резерв, пацієнтка на протязі року самостійно вагітніє, і вже потім, якщо не виходить, то ми, вони звертаються до нас, ми робимо стимуляцію суперовуляції, проводимо програму. Потім, отримуючи ембріончик, після операції переносимо ембріон в порожнину матки. Якщо у нас вікова пацієнтка старше тридцяти п'яти років і має партнера, але кіста більше трьох сантиметрів, ми радимо проходити, і має тривалий стаж безпліддя більше одного року, ми радимо пройти програму екстракорпорального запліднення, тому що ми розуміємо, що якість яйцеклітин вже недобра. І для того, щоб отримати гарні ембріони, тут треба пришвидшитись. Тому звертайтеся до репродуктолога. Репродуктолог обере вам протокол, який, по якому ви будете стимулюватися, і потім пройдете програму екстракорпорального запліднення. Якщо ви старше тридцяти п'яти років, маєте тривалий стаж безпліддя, тобто більше одного року, і маєте партнера, радимо робити так. Перше, що ми робимо, це отримуємо яйцеклітини, тобто робимо стимуляцію суперовуляції для того, щоб отримати гарну якість яйцеклітин, утворюємо ембріончики, їх заморожуємо, потім оперуємо ваші ендометріоїдні кісти, і вже після того, як операція закінчилась, ви відпочили, відновилися, переносимо вам ембріони в той час, коли вам зручно. Якщо ж ви вікова пацієнтка і не маєте партнера, і в планах поки що немає у вас таких репродуктивних планів швидких, що ви хочете будь-за що народити дитину, а робите зараз, проводите навчання, кар'єру, також радимо заморозити свої ооцити, створити власний банк ооцитів і потім скористатися ними в майбутньому. Тому при ендометріозі, якщо вам поставив ваш дільничний гінеколог або лікар, якого ви обрали, цей діагноз, радимо продумати свої репродуктивні плани, скласти план взагалі дій свій і впевнено йти до мети. Звертайтесь, і ми вам допоможемо.